Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, ставте лайки, бо що більше вподобайок, то більше людей отримає важливу інформацію. Так працюють алгоритми Ютуба. Ну і будемо говорити зараз про Орешник, чому цілили по Львівщині і що це за попередження для країн Європи, оскільки Польщу Україна попереджала про можливе застосування Росією ракети «Орешник». Більше того, була інформація якраз в ніч з восьмого на дев'яте число, що росіяни нібито готують залп «Орешника», але по Києву і по, як вони пишуть, центрам прийняття рішень. Підключаємо до розмови гостя. З нами на зв'язку президент Української авіаційної асоціації пілотів та власників літаків, український авіатор Геннадій Хазан. Пане Геннадію, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю вас, пан Павло, і всіх слухачів, глядачів вашого каналу з найкращими побажаннями. І слава Україні!
Героям слава! Отож, дивіться, я процитую Сергія Бескрестнова, він же Флеш, і от я йому довіряю в тій частині, яка стосується всяких технологічних аспектів цієї війни. До речі, ми потім, потім ще про одну його тезу поговоримо, але що він пише? Я вважаю, що це було послання, адресоване Європі про можливості і рішучість Російської Федерації. Саме тому для удару було обрано західне місто України. І далі технічні деталі, щоб ви розуміли енергетику вражаючих елементів удару на одному прикладі. Пробило дві плити перекриття і спалило повне зібрання творів Леніна в приміщенні. Я не жартую, це був архів у підвалі. А всі ці історії російських каналів про проникаючі глибинні удари на десяток метрів у землю не відповідають дійсності. По суті, що ми маємо, які ми можемо висновки зробити після вчорашньої ночі, оскільки, ну так, Київ дуже, дуже так потужно кошмарили, пробачте, я інакше цього назвати не можу, з опівночі до приблизно четвертої ранку ми з родиною ховалися за двома стінами на калідорі, як кажуть у Києві. Ну і, відповідно, далі бачили наслідки. Так, на жаль, є загиблі, потрощені багатоповерхівки теж у Києві. Так, били по енергетиці. Ну і от Львівська область, Львівщина, і там, і туди Орешник. Що нам за цим бачити?
Ну, певно, ви знаєте, певно, цілили у Львівський порт. І, бо я сьогодні так читав таку невеличку статтю, звернення офіційного Львівського порту, представників, що Львівський порт внаслідок удара орешником не постраждав. І метро, між іншим, львівське теж не постраждало, тому від, ми від того тішимось. А якщо говорити вже без посмішки, а серйозно, що Чим лякали наших партнерів або нас? Чим лякали? Ракетою середньої дальності, яка, в принципі, навіть теоретично не може нести звичайну бойову частину, тому що звичайна бойова частина в тих умовах, вона, ну, звичайною вибухівкою там не може існувати від з погляду на температури, які виникають під час використання цієї ракети, до яких температура вона розігрівається, тисків, навантажень тощо. І тут виникає от одна цікава річ. Що це було? Дійсно, був знищений там збори творів пана Леніна. Ще що? Ну, як колись, коли був рік тому удар по місту Дніпро, пробили дах і попали в котельню. Ну, в нас пробили два, там, дві, дві бетонні плити. Наслідок, для того, щоб пробити дві бетонні плити, Росія використала по різних оцінках порядка сорок мільйонів доларів коштувала та забавка. Ну, якщо розміняла на дві плити, я думаю, що у нас є ем, за, заводи, які будуть виробляти плити, міняти дві плити на сорок мільйонів доларів е, витрат Російської Федерації. Е, кого й чим лякати? Повернуся до самого головного. Чим лякати? Якою бойовою частиною? Кі-, де було удари, удари кінетичні, кінетичні удари по поверхні землі? Чим лякати? Тим, що не існує. Пам'ятаєте, ну, коли дворовий хуліган виходив е, у двір і, тримаючи руку в кишені, казав: знаєте, знаєте, що в мене тут є? Знаєте, що я вам тут зараз все? А в нього нічого нема. І от у Росії в даному конкретному випадку нічого нема. От нема в кишені отого, отої зброї, щоб він налякав Європу. Вони в даному випадку налякали нічим. Так само, як вигадали причину, нібито, знаєте, удар у відповідь, у відповідь того, що по тому місці, що ми не ударяли, вони влупили незрозуміло чим. Але попри все, вони вважають, що мають підстави говорити цілому світу, говорити Європі, що ми вас лякаємо. Давайте два дні назад, що відбувалося в світі. Американський спецназ захопив танкер Росі... ну, під російським фла... прапором, який йшов, і що е, потужна така е, руська подводна лодка, що вони трішечки намочили ісподнє і звідтиля втікли. Власне, зайвий раз підтверджуючи цілому світу, що русські своїх всегда бросають. Вот і все. От хай вони дивляться на це, хай коментують втечу російської підводного човна, який не виконав завдання. Хай от вони на це дивляться. А це зайвий раз показує цілому світу, що як ЦАП зупиняється в тому місті, де дістає по мордяці. Якщо він в тому місті дістане по мордяці другий раз, то він розвертається і буде бігти ем, на родину свою, на свої болота. Тому, знаєте, як я казав, казав, е, говорю і буду говорити, що нам своє робити, нам треба допомагати, нам, цивільним людям, допомагати нищити нашого ворога і робити все для того, щоб дійсно наші Збройні сили були, були найкращі, щоб було чим нищити, щоб хлопці були теплі, нагодовані е, і в шапці. Оце наше відношення нас, цивільних людей, до е, цієї ситуації. Ще раз хочу сказати, Росії в зайвий раз нема е, чим нікого лякати. І хочу нагадати, що деякі коментуючі коментатори почали, я вчора дуже уважно е, дивився і слідкував за розвитком подій, в деякі в Україні коментуючі коментатори сказали, це не орешник, я точно знаю. І вже почали, почали ем, розповідати різні байки. Зайвий раз, користуючись нагодою, хочу нагадати всім нам, українцям, бути дуже уважно в користуванні цього такого подібного, як на новини, фастфуду, і, а краще всього, знаєте, не слухайте різних дураків. Нам своє робити і допомагати Збройним силам.
Ну, власне, якщо закінчувати тему про «Орешник», якщо його використовувати так, як він розроблявся, ну, типу, для як носій ядерних зарядів, і воно тоді б'є по площинах, і тоді неважливо, власне, куди влучить конкретно, плюс-мінус трамвайна зупинка, плюс-мінус п'ятсот метрів, в даному випадку буде неважливо. Але росіяни чомусь вирішили, що от з просто болванками, так само, як вони били по Дніпру, зараз жахнувши, що вони продемонструють, що у них воно таки є. Згадуємо інформацію кількамісячної давності про те, що в Білорусі розмістили «Орешник». Про це Лукашенко хвалився, але потім подивилися осінтери і з'ясувалося, що е, якщо і розгорнуті пускові установки, то це буквально чотири кілометри від російського кордону, але на території Білорусі. Ясно, що ніякі білоруські війська ніхто до управління чи там навіть нагляду за цими системами не підпускає, але чомусь вважається, що таким чином, ну це ж уже на чотири кілометри ближче до Польщі, і зараз, ну, поляки намочать спідні. От мені здається, що росіяни надувають щоки навіть тими технологіями, які ще, ну, ну, які при даних умовах не будуть працювати. Воно у них так виглядає.
Та воно не працює. І зайвий раз довели, що воно не працює. І то виникає питання, а чого лякатися? От, розумієте, я уважно повторюся другий раз, я дуже уважно вчора десятки інтерв'ю послухав які у Льву, які у нас були в Україні. І були такі лячні, і дивіться то все. А були такі, да, ерунда, ну тобто дійсно, це ерунда. Тому що е, в, е, цей удар по Львову подібний тому, щоб взяли би росіяни електронний мікроскоп і якоюсь пращею би запустили, і воно кінетично, е, дорогий мікроскоп полетів би, впав би десь, розбився і пошкодив верхній шар землі, і мурах е, потурбував би. От, щоб ми розуміли, от, е, результат цього удару є потурбовані мурахи, які вже спали, тому що зима, і там чекали весни. От і все. Крапка. Тому що вони зараз роблять, росіяни? Вони спробують впливати на психічний і психофізичний стан українців, наносячи удари по місцям компактного проживання, по багатоповерхівкам і то все. Для чого? Вони, як завжди, воюють виключно з цивільним населенням. Тому що воювати з воїнами в них історично, знаєте, щось там тонке. От і все. А на, а на фронті яке відношення наших воїнів до російських воїнів? Яке? Один до десяти, один до п'ятнадцяти. В деяких місцях, коли наші їм валяли, було відношення один до тридцяти восьми, але це було в минулому році. Так, їх було багато, але один до тридцяти восьми виявилося, що наші хлопці їх повбивали. Ну от, от і все. Це зайвий раз підтверджує вартість російської армії. На превеликий жаль, це зброя російська будь-яка, навіть піщаль якась середньовічна, і вона вбиває. Але як вони тим користуються і що? Це зайвий раз доказ нам, усім українцям, про те, що їх не тільки можна, їх треба бити, а не казати, ой, не так все однозначно, і вони ж така, такий, такий колос великий, це колос на глиняних ногах. Але нам разом всім треба зробити так, так його штовхнути, так його вдарити, щоб він впав і розбився. І все. Тому я кажу, повторююся зайвий раз, це наша з вами робота.
А, добре, про перспективи. Дуже цікавий огляд написав військовий оглядач Кирило Данильченко, і у нього там є цілий розділ про те, а що нас очікує надалі, про авіацію України. Значить, авіація, як він пише, продовжить отримувати західні борти до літа двадцять шостого. Очікується флот на шістдесят п'ять сімдесят машин. Поки що масове перехоплення носіїв кабів біля лінії – це фантастика. Ми побачимо лише кілька вдалих епізодів за рік, але пріоритет – це полювання на повітряній станції РЕБ на Мі вісім, Навіть сама загроза знищення ракетами АІМ сто двадцять Д змусить ці гелікоптери відійти вглиб, що прибере зайвий електронний туман і дасть нашим З Р К можливість працювати далі. От, по суті, чекаємо на посилення авіації. Ну, про це багато говорять і на офіційному рівні, але маємо теж усвідомлювати, що прямо зараз, навіть при тому, що до нас зайде, ну, навряд чи ми побачимо ситуацію оцих повітряних двобоїв, тому що по ракетах класу повітря-повітря, ну, росіяни поки що нас переграють. Але куди воно все рухається з тим, що, ну, от уже там шістдесят п'ять сімдесят машин станом на літо двадцять шість. Як би ви це бачили?
Ну, по-перше, я би дуже обережно був би з цифрами, звідкіля вони походять, звідкіля така інформація і чому ця інформація починає бути оприлюдненою. Я би сказав, що а буде триста штук. А от ми маємо очікувати, але не на літо, а має бути взагалі. От я вважаю, що має бути триста штук. Кількість літаків в нашій авіації, українській військовій авіації, в повітряних силах. Нам головне на сьогоднішній день це отримати далекобійну зброю і отримати дозвіл на використання далекобійної зброї по класу повітря-повітря, щоб ми виносили носії кабів дійсно на відстані не ближче, чим, тобто допускати їх на відстань не ближче, чим сто двадцять сто тридцять кілометрів до лінії фронту, не ближче допускати, а краще нищити на відстані десь сто п'ятдесят сто шістдесят кілометрів. Це за наявності відповідного озброєння, як європейського, французького виробництва, британського, так і американського. За наявності таких ракет, я думаю, що росіяни не, не будуть наближатися, тому що коли ми використовували подібні ракети, знаю наслідки, знаю, як вони розверталися групами і тікали назад, тому що перший літак з тої групи діставав по мордяці, а решта, які йшли на бомбометання, чомусь із, із подні в них вологість, рівень вологості піднімався, вони розверталися і тікали. Ця хвальона в, на російська армія, так авіація, сталінські соколи розверталися і тікали. Тому за наявності відповідних типів озброєння, які ми дістаємо, дістанемо від наших партнерів, і тут би я дуже сильно просив, щоб ми скоріше це вони робили, то в нас будуть е, додаткові можливості е, знищення носіїв кабів. Щодо, повторюся, щодо кількості, бажано, щоб у нас було не менше трьохсот е, літаків, які ми мали би можливість одномоментно підняти в повітря, а це є запорука е, досить серйозним, вдалим просуванням на землі в наступальних операціях, тому що має бути безумовна перевага української авіації в повітрі. Це написано в статуті сухопутних військ, що таке сухопутні війська в наступі. Почитайте, будете розуміти. Тому я дуже сильно хочу, щоб е, в нас наша е, авіація, в наша, наші повітряні сили були потужними і мали дуже великі спроможності.
А, добре, тепер про ще одну частину так званої авіаційної компоненти, але безпілотної компоненти. Ясно, що і ми, і окупанти розвивають безпілотні системи. Вони дуже хизуються результатами роботи оцього свого Рубікона, але Рубікон – це, ну, по суті, не ціла ще поки що, на щастя для нас, система, і при цьому, на жаль, вони полюють саме за нашими екіпажами дронщиків. Так от, Олександр Сирський, головнокомандувач Збройних сил України, заявив, що Збройні сили планують сформувати спеціалізовані підрозділи, завданням яких стане виявлення і знищення ворожих операторів безпілотних летальних, літальних апаратів. От, власне, конкретно, ну, точніше, подальший розвиток системи безпілотників, який почався там ще в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році з весільних мавіків для розвідки, потім, пам'ятаю, з'явилися там лелеки, фурії, там ще якісь історії, там як розвідувальні, потім з'явилися ударні. Зараз багато чого працює, власне, у вигляді безпілотних систем. Уже окремий акцент на тому, щоб виявляти і полювати на екіпажі. Куди це рухається? І, можливо, ви маєте якусь е, свою думку?
Ну, воно рухається в правильному напрямку, але тільки, ви знаєте, ми тут трішечки запізнюємось з подібними рішеннями. Ну, мінімум на півтора роки ми так запізнюємось з цим. І дуже би хотілося, щоб командувач пан Сирський, щоб йому його підлеглі доповідали швидше подібні теми, і щоб такі теми серйозні швидше приймалися такі самі рішення. Для того, щоб виносити екіпажі, тому що з екіпажами простіше боротися, чим з тою навалою дронів. Нема екіпажа, нема тим, кого тих дрони запускати. І е, зайвий раз, користуючись нагодою, хочу сказати, що до наших екіпажів, в свою чергу, треба дуже обережно відноситись. Е, це все ж таки серйозний потужний ресурс, який є не до безконечності, тому що деякі командири, е, знаєте, відносяться до людей з, з авіаційним фахом, називається такое, і спробують в свою чергу вже не, в нас, спробують таких, такими фахівцями, знаєте, забивати цвяхи в стіну. А це недопустимі речі, тому дуже би сильно хотілося, я дуже сильно хочу, щоб у деяких отцов-командирів, да, які є, на превеликий жаль, в Збройних силах України, було більше поваги і більше респекту до е, наших фахівців, яких треба обов'язково використовувати на сто десять відсотків по їхньому е, фаху, а не, ну, так, знаєте, трошки так би мовити, <laughs> як на телебаченні говорять, дуже обережно, да, вибираючи слова, що все ж таки в наші, наші ресурси, наші люди, це є, це є цінність, і до того треба дуже уважно і обережно відноситись.
Ну так, і це стосується і підготовки, і в тому числі такої, знаєте, опосередковано фахової підготовки, тому що якраз Роман Донік з сто п'ятдесят першого навчального центру, він якраз буквально днями скаржився, що, ну от, бувають там, коли в якихось, значить, школах готують оця базова загальновійськова підготовка, окей, уже фахова підготовка про дрони, але навіть пілоти, навіть всі члени екіпажів, дроноводи мусять і вміти у вогневу підтрим... підготовку, і у влучну стрільбу, і у тактику, і у розосередження, і у маскування, тому що, ну, на жаль, ми стикаємося з такими ситуаціями, коли, ну, ворог може просочуватися, тому що піхоти дійсно об'єктивно не вистачає, і бували ситуації, коли у стрілецькі прямі контакти входили українські дроноводи. Ось така історія. Це, до речі, про нашу підготовку. Ну і, власне, про вихід на ще більш автоматизовані системи. З'являється на початку року, в кінці минулого року багато різних прогнозів, що ось тепер уже все буде на штучному, чи багато чого буде на штучному інтелекті, на роях, на автономних системах і захоплення цілі, і до наведення на ціль. От ми справді переходимо до такої війни, де роботи воюють з роботами.
Ви знаєте, <clears throat> я от уважно вас слухав і мені просто я згадав декілька років тому, перед війною повномасштабною, я дивився на <clears throat> нові взірці, які пропонували українські компанії, пропонували Міністерство оборони, і як Міністерство оборони казало, а нам це не потрібно. От то, про що ви говорите, було готово за два роки мінімум <clears throat> в взірцях, опробуваних на різні, різноманітних полігонах, це все вже було. І від цього було, ну, сказали, що нам це не потрібно. А потім, коли стало потрібно, почали вже всі. Потім е, якісь там співаки почали займатися, або якісь митці почали займатися, політики почали займатися дронами, тому що це вигідно, це є товар, його купують, і це все потрібно. Якщо б ми в відповідний час фахівці прийняли рішення про те, що е, дійсно треба дати зелене, зелене світло тим розробкам, які були е, в Україні на той час, щоб впроваджувати в Збройні сили, то відстань між, та відстань між технікою виробництва, да, різноманітних систем озброєння було би набагато більше з Російською Федерацією. І ті би всі і рої, і е, різні, різноманітні е, на різних системах керування бойова техніка, вона би була би набагато скоріше в Збройних силах. І, по-перше, це до, до, Викона... якісне виконання бойового завдання, при тому, щоб не наражати нас, українців, наших військових на втрати здоров'я або, боронь Боже, життя. Але, ну, знаєте, у нас, як завжди, ми теж, деякі у нас військові думають заднім, заднім числом, називається, да? А головне на сьогоднішній день, вже розуміючи, що ми прогавили багато часу, швидко приймати позитивні рішення по просуванню дійсних серйозних типів озброєння, які ви назвали, і скоріше впровадження в Збройні сили України з, з розпрацьованою методикою їх використання. Тому що не можна казати, от в мене тут є ружбайка, і цією ружбайкою можна вбити всіх. Але має бути і технологія, і тактика, і технологія використання цього типу озброєння доведена, наприклад, і на полігонах, і в іншим, і інший спосіб, тоді це буде зброя дуже ефективна для знищення нашого ворога. І тому, знаєте, дуже хочу побажати нашим деяким військовим все ж таки розуму і швидких прийнять рішення. То від цього залежить наше майбутнє, без перебільшення.
Дуже дякую за те, що підключились до ефіру. Дуже дякую за ваші роз'яснення. Нагадаю, аудиторії на зв'язку з нами був президент Української авіаційної асоціації пілотів та власників літаків, український авіатор Геннадій Хазан. Шановні, коротка пауза, новини і продовжимо.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.